Не встигли розпочати роботу, як довелось піти на вимушену перерву тривалістю півтори години. Саме так розпочиналось сьогоднішнє чергове засідання сесії Рівнеради, адже о десятій годині пролунав сигнал повітряної тривоги. Після повернення до залу засідань проголосували за передачу у власність Міністерства оборони України приміщення колишнього дитячого садочка, яке ще перед початком повномасштабного вторгнення надали в оренду управлінню тероборони Західного регіону. Далі голосували за звернення, зокрема, як називали їх деякі депутати в залі, популістичні та політичні. Міська фракція «Європейська солідарність» хотіла порадити уряду, як формувати державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік.
Важливий акцент маємо зробити на оборону, забезпечення військовослужбовців, виробництво українських озброєнь і боєприпасів. Просимо внести зміни до Бюджетного кодексу і повернути повноваження Верховній Раді ухвалювати рішення щодо державного бюджету України, а відповідним місцевим радам розподіляти місцеві бюджети.
Для когось, на жаль, а для когось, на щастя, таке звернення підтримки у залі не знайшло. Ще одне звернення від ЄСівців щодо захисту громадян від енергетичного колапсу не підтримали, адже жодної конкретики, як це можна зробити, не було.
Зробити наступні кроки. Розгорнути системи протиповітряної оборони для захисту об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, електростанцій, теплоелектроцентралів, розподільчих мереж, видобувних потужностей тощо. Підготувати та розсередити по країні достатні запаси матеріалів та швидкого відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури у разі їх пошкодження. Забезпечити джерела надходження газу, вугілля та інших енергоносіїв з України та інших країн.
Проте на питання, як окремі із цих заходів можливо виконати, рішення у пана депутата не було. Далі мали голосувати за, здавалося, просте питання перейменування чотирьох вулиць та одного провулку, які попередньо затвердили на комісії. Дискусія виникла щодо нової назви вулиці Гагаріна, її планували перейменувати на Василя Червонія, проте депутат Алексєвич вніс іншу пропозицію.
Я пропоную вулицю Гагаріна перейменувати на вулицю Віталія Магеля, щоб віддати честь нашому герою.
Але депутати з цим не погодились, адже за такою логікою усі герої, які віддали життя за Україну, заслуговують на те, аби вулиці були названі в їх честь.
Офіцер, який віддав своє життя в боротьбі і загинув в бою, заслуговує на таку честь. Я нічого не маю проти, я нічого не маю проти інших кандидатів, хто говорить.
Є відповідна процедура, а ви е, просто іншу шановну людину, яка погодила комісія, просто хочете замінити другою шановною людиною.
Колеги.
Ну так не робиться.
Зрештою, пропозицію Алексєвича поставили на голосування, проте підтримки в залі вона не знайшла. Тож вулиця Гагаріна все ж матиме назву Василя Червонія. Далі перейшли до грошей, а точніше до програми компенсації різниці в тарифах, яку затвердили перед початком минулого опалювального сезону, аби не підіймати тариф за спожите тепло для населення.
Ми прийняли таку програму, взяли на себе цей обов'язок, але була домовленість під час дискусії, що вони подають планові показники. Якщо менше, ми платимо по факту, якщо більше, ми платимо не більше затверджених планових показників. Зараз нам пропонують просто додати ще шістнадцять І два мільйона практично на дев'яносто дев'ять відсотків приватній компанії «Рівне Теплоенерго».
Проте перед початком вже цього опалювального сезону виявилося, що місто ще боргує понад шістнадцять мільйонів гривень теплопостачальному підприємству. Але як так сталося, ніхто не розуміє, адже на комісії це питання не пройшло.
Скажіть, будь ласка, у вас, хто вам дав доручення, у вас є документ письмовий, щоб ліквідувати проект рішення?
В даний момент в мене немає цього документу.
Я говорив про те, що нам не потрібно ініціювати витрату додаткових шістнадцять мільйонів з міського бюджету. І таке рішення ставили, але воно не пройшло, і комісія такого доручення не давала. У нас є небагато можливостей, а от сьогоднішнє голосування – це одна із тих можливостей ще одну помилку не допускати і гроші лишити в міському бюджеті і ламати оці схеми, системи неправильні. Всі кажуть неправильно, але ми нічого не вирішуємо і натискаємо чомусь за. Ну давайте натиснемо проти і, і поламаємо цю систему.
Все, дякую.
Питання необхідної кількості голосів не набрало, проте депутат фракції «Рівне разом» Сергій Рибачок заявив про недовіру до голосування, адже не зміг натиснути кнопку через відсутність у залі. Тому депутати повернулись до голосування про компенсацію шістнадцяти з половиною мільйонів Рівне Теплоенерго і таки знайшли голоси та виділили кошти з міського бюджету.
Оскільки опалювальний сезон минулого року він затягнувся і ми довго не вимикали опалення, відповідно накопичився борг роботи теплоенерго, тобто постачання теплоносія. Відповідно, теплоенерго звернулось до міської ради з проханням компенсувати саме цю різницю в тарифах на підставі поданих заяв, звернень і цифр.
Серед питань порядку денного був і довгобуд на Драгоманова сім, який за кошти німецьких донорів планують переобладнати на житло для внутрішньо переміщених осіб.
Вони готові включитись в роботу по допомозі нам по облаштуванню житла для внутрішньопереміщених людей та для інших категорій населення міста. Вирішили, що приміщення по вулиці Драгоманова підходить для ревіталізації. Це приміщення вже понад двадцять років стоїть і не використовується ніким, і у міської влади до цього не було коштів на фінансування робіт.
Також депутати затвердили стратегію громади з раціонального використання енергетичних ресурсів та надали дозволи на проведення робіт за грантові кошти НЕФКУ у трьох освітніх закладах міста. Розглянути усі питання на одному засіданні міські обранці не змогли, тому зробили перерву до наступного пленарного. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.